Про хід бойових дій поговоримо далі з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Добрий вечір.
В Генштабі говорять про те, що вдалося стабілізувати лінію фронту на півночі Харківщини, Вовчанськ, низка населених пунктів, куди росіяни з десятого травня пройшли і там зупинилися. З вашої точки зору, як далі на цьому напрямку можуть розвиватися події найближчим часом? Чи будуть росіяни кидати більше резервів, більше сил, аби прорвати нашу лінію оборони, захопити Вовчанськ, піти далі?
Я не виключаю, що буде пробувати ворог і надалі діяти на цьому напрямку. Маю сказати і віддати належне вкотре нашій обороні на цьому напрямку, тому що дуже злагоджено і ефективно відпрацювали. І бачите, що, в принципі, я можу сказати, що а, ті, хто каже про те, що не зустрічали ворога з території Росії, помиляються, тому що наносили удари уже по російських військах, які були в Білгородській області, були такі бригади, підрозділи, які відпрацьовували вже вогнем артилерії тоді. І це вже починало зупиняти. Те, що ворог зумів дещо просунутися, і ми бачили такий стрімкий начебто успіх, і здавалося б, що зараз вони дійсно будуть реалізовувати плани. А ви бачите, що а багато хто говорив спочатку, що це буде виключно розтягування е, сил, але це не так. Тобто це планувалося фактично як операція по Харкову, по оточенню, але вона не виходить. Ну, президент про це говорив, України, про те, що в них це не вдається. Тобто, що ворог хотів досягти? Ворог хотів досягти миттєвого якогось успіху, прорвати якісь лінії оборони, а, а далі діяти по ситуації. От закріпляться на південь від Вовчанська і можуть піти на Білий Колодязь далі в тил українському угрупованню в, у, на Куп'янськ. Добре. Зможуть закріпитися і поширити наступ, як вони ще планували раніше на Козачу Лопань, чого не зробили. Добре, теж будуть обстрілювати Харків. Але оборона діяла дуже злагоджено і вдалося цей наступ погасити і зупинити. Це важливо розуміти. Що далі буде ворог робити в цій ситуації? Ну, фактично, у них, я думаю, немає іншого виходу, як продовжувати тиснути, тому що вони ж це вже сприймають як варіант розтягування нашої лінії оборони. І дивіться тепер, яка ситуація склалася. Українська лінія оборони виявилася сталою, не довелося навіть великі сили перекидати з Донеччини, що, в принципі, прогнозувалося, а діяти тими силами, які є, вони частково прийшли з Куп'янського напрямку, з інших, і фактично протидіяти і зупиняти. І при цьому не посипався фронт ні на сході, ні на північному сході. Це індикатор чого? Що навіть за такого забезпечення, швидкості забезпечення, як ми маємо зараз від наших партнерів, ми здатні, і українські сили, вони попри виснаженість, але демонструють результативність. Це дуже важливо розуміти. Далі ситуація буде для нас змінюватись, тому що вже час починає працювати на нас. Якщо раніше час працював на ворога, зараз уже українські сили виборюють цей час. І далі, я думаю, що вони будуть пробувати діяти на Харківщині. Не виключаю, що будуть дії на Сумщині.
Дії на Сумщині – це своєрідна безвихідь уже. Чому? Тому що іншого шляху немає, у них немає рішення. Ну, яким чином, ось що зробити з цим наступом? Тобто Часів Яр атакують, уже Покровський напрямок атакують, Харківщину атакують, не можуть проломити фронт. Давайте спробуємо ще на Сумщині. Це приблизно така логіка.
Але чому ви думаєте, що і наступ на Харківщині, Харківщині, і ймовірний наступ на Сумщині не є частиною плану з розтягування українських сил для того, аби досягти неодноразово декларованої мети росіян з захоплення повністю Донецької і Луганської областей?
Бо не вдається. Ну, їм не вдається досягти цих цілей. Тобто вони намагаються розтягнути, але, очевидно, українське командування прораховує кроки ворога. Тобто вони певним чином є прогнозовані. Можна приблизно зрозуміти, що ворог буде робити. Там якоїсь теорії обману, ну, дивіться, скільки говорили про наступ на Харківщині? Він так і стався. Зараз ми говоримо про те, що, можливо, може бути активність на Сумщині.
Ну, президент говорить про те, що наступ на Харківщині – це частина більш масивних наступальних планів ворога.
Так, саме так і є.
Тобто десь ще може бути.
Саме так і є. Безумовно, саме так і є. І зараз можна сказати, що от після того, як їх зупинили на Харківщині, вони можуть пробувати далі ще прориватися там на Харківщині, Сумщина і, в принципі, Донеччина.
Угу.
Це все, що залишається на найближчу перспективу. І це,
Запорізька область.
ну, там оцей наступ, який триває зараз в районі Роботиного, він, перепрошую, носить виключно пропагандистську мету просто витіснити наші сили, щоб поставити галочку, що, бачите, українські позиції, які були внаслідок наступу звільнені дві тисячі двадцять третього року, коли українські сили звільнили, вони зараз витіснили. Стратегічного розвитку ситуації там немає зараз. Тим більше, якщо так піде по півдню з ударами українських військ, які ми бачимо, по Криму окупованому і далі будуть наноситися, можна ж подивитися, угрупування не росте на лівобережжі Херсонщини і не росте на Запорізькому напрямку. Все ж таки активність на північний схід не зможуть собі дозволити. Я думаю, що навіть якщо між, перед ними буде стояти задача, вони навіть знімуть певні війська і перекинуть їх навпаки на північний схід, бо вони вважають, що звідти будуть тиснути на наш фланг, з флангу і звідти зможуть витісняти нас. Ну і відповідно ми будемо змушені так само діяти, реагувати. Тому на Запорізькому не думаю.
Добре, тоді якщо е, наступ на Сумщину, так, який, ймовірно, може такий варіант теж м, у них спрацювати. І, і яка його мета? Ви говорите, що це такий вже наступ відчаю, але що би що?
Так? Щоби про... А оце вже виключно розтягування нашої лінії фронту. Тобто, дивіться, Як планується хід кампанії будь-якої? Е, ніколи у Генерального штабу не буде один сценарій, що він тільки один такий, який є. Завжди готуються до того, що а що, коли ми ворога зупиняємо, ворог виснажений, як ми можемо цим скористатися? Ми ведемо підготовку до цього чи ні? Звичайно, ведемо. Відповідно, що це означає? Це означає, що ну, російське командування, вони теж це розуміють, їхня розвідка теж це оцінює. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть цей наступ використати свій максимально так, щоб, можливо, навіть якщо десь вони не просунуться, якщо не вдасться. Першочергово це просунутись настільки, наскільки зможуть. Ну, от просто от, зможуть на сході, на Донеччині, окей, зможуть з північного сходу, вони це так розглядають, але просунутись. Якщо ні, включається план Б. Потрібно наступити так, щоб українські сили задіювали свої резерви, і ці резерви не готувалися в тилу до того, що коли Росія виснажується в наступі, ми готові давати зустрічний бій і десь перехоплювати ініціативу на тактичному, локальному рівні, але вигризати у них ці території, ці позиції. Ось це і їхня мета. Тобто, що вони хочуть зробити? Вони хочуть, що вони розуміють, що втрачаючи ініціативу, а це відбудеться, хочуть зробити так, щоб війна на цей період стала такою більш позиційною, щоб і ми не встигли перехопити ініціативу, бо всі резерви задіяні в якому сенсі? Ну, ви розумієте, поширення наступу – це, відповідно, розподіл боєприпасів снарядів, це неможливість їх десь концентрації, підготовку до того, щоб здійснювати прориви і так далі. Тому що я практично впевнений, що є і план А, є і план Б, є і план В у нас, у нашого командування.
А що може змінитися в усій цій картині, якщо Україна отримає змогу використовувати західну зброю, передусім американську, для ударів по російській території?
Я думаю, що це рішення, яке ми досягнемо. От мої сподівання такі. Чому? Тому що видається мені, що можна дійти компромісу в якому сенсі. Можна сказати про те, що ми будемо бити вглиб на сто-сто п'ятдесят кілометрів хоча б. Це означає, що є концентрація сил ворога, є його жива сила, є його техніка, є його якась нафтобаза і так далі. Ми по ній вдарили, що це означає? Сповільнили можливості наступальні противника. Все. Не даємо їм розгортатися, не даємо їм, зменшуємо темп. Що вони будуть робити? Будуть вони далі свою, свої лінії логістичні затягувати в тил? Та нехай, ми в цьому тільки зацікавлені. Це ж для них створює серйозні проблеми. Тому це нам допоможе. Наскільки я розумію, зараз ці переговори дуже серйозно активізувалися і не виключено, що незабаром ми можемо очікувати і рішення в цьому, позитивні для нас.
Угу.
Тому що ну, на Заході теж розуміють, бачите, що позиція така, що Україну потрібно підтримувати і допомагати. На якомусь етапі ми підходимо до чого? Зброю ми вже отримуємо. Так, стоїть нагальне питання збільшення її кількості.
Зброю ми отримуємо. Уже говоримо далі про що інструктори НАТО, про що пише зараз західна преса, Нью-Йорк Таймс і, і всі, і говорить прем'єр-міністрка Естонії для Financial Times. Далі що? Далі можливість розміщення якихось військових контингентів на заході і в центрі нашої держави за французькою ініціативою, що теж корисно. А далі що наступне? Ну, треба ж уже вдарити і по території Росії. Це логічний наступний крок. Але це буде обережно для того, щоб на Заході це не трактували як порушення червоних ліній, обмежень, але це може бути.
Угу. Побачимо. Дякую вам дуже, що приєдналися.
Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.